Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо за бюджетну модель смартфона Xiaomi Poco X5. Дізнаємося, чи правда все так погано або все ж таки можна користуватися смартфоном. Подивившись відео до кінця, зможете для себе зробити висновок, чи варто його купувати, та скажу вам свою суб'єктивну думку. Перед тим як почати, хочу як завжди подякувати за дуже крутий актив на каналі. Ваші коментарі – це просто топ, для мене це дуже важливо. Не буду зволікати, тож почнемо як завжди з комплектації смартфона. Виробник, як завжди, порадував та поклав в коробку все необхідне. Це макулатура з гарантійним талоном, скрепка до сім-лотка, кабель USB Type A до Type-C, блочок для підзаряджування пристрою потужністю аж на 33 Вт та прозорий силіконовий чехол. Комплектація гарна, бо вона повна. Смартфон виробляється в трьох кольорах – це чорний, зелений та синій. Тильна сторона смартфона зроблена з тоненького пластику, який прогинається пальцями. Після цих пальців залишаються сліди користування пристроєм, так що краще перший час його носити в чохлі, наприклад, який йде в комплекті зі смартфоном. Бокові грані теж виконані зі звичайного пластику, збірка так собі, але головне, що нічого не скрипить та не люфтить. На верхній частині смартфона ми можемо побачити роз'єм міні-джек 3.5, інфракрасний датчик для керування технікою та допоміжний мікрофон шумоподавлення. На нижній частині розташувався монодинамік, бо, на жаль, стереозвук в Poco X5 не зробили. Бачимо ще порт для підзаряджування USB Type-C та основний мікрофон. На боковій правій грані розташувався зчитувач відбитка пальця під кнопками гучності, який працює досить непогано та реагує на дотик моментально. З лівої сторони бачимо сім-лоток, можемо використовувати дві сім-карти або сім-карту та карту SD для розширювання пам'яті. Вага цього смартфона 189 грамів з товщиною 7,98 мм. Він досить легкий та дуже зручно лежить в руці, бо грані в нього заокруглені. Має він технологію IP52 від вологи та пилу. Від бризок ця технологія захистить, але занурювати в воду цей смартфон не можна. Xiaomi Poco X5 дисплей AMOLED Dot Display з якісною глибиною кольору та гарною контрастністю. Розмір його 6,67 дюйма з частотою оновлення 120 Гц, які потрібно включити в налаштуваннях пристрою. Роздільна здатність Full HD+ 2400 на 1080 пікселів, щільність пікселів 395 ppi, це досить непоганий показник для бюджетного смартфона. Яскравість його 700 ніт при звичайному користуванні, при користуванні в сонячну погоду максимум він видає 1200 ніт, а це теж немало. Технологія DCI-P3 теж присутня, вона тут відпрацьовує на 100% широким вибором кольорів, які можна змінити в налаштуваннях смартфона. Маємо також Always On Display, але урізану версію. По стандарту працює ця функція 10 секунд. Пізніше на дисплеї все гасне, але я знаю, як це виправити. Заходите в меню налаштувань, режим розробника та виключаєте оптимізацію MIUI, і все у вас працює, як повинно працювати. Дисплей нібито непоганий, але є шим. Якщо зробити яскравість вище середини, то датчик покаже не більше ніж 10% пульсації. Це непоганий показник. Але якщо понизити яскравість нижче середини, то в піках рівень пульсації доходить до 50%. У кого дуже чутливі очі, то цей смартфон не для вас. Особисто я там нічого страшного не бачу.
Працює цей смартфон з коробки на версії MIUI 13 та за допомогою Android 12 версії, також буде підтримувати подальші оновлення системи. Процесор в Xiaomi Poco X5 – це 8-ядерний Snapdragon 695, який виконаний за 6-нанометровим техпроцесом. Працює він за допомогою ядер Cortex A78 на частоті до 2,2 ГГц. Графічний процесор Qualcomm Adreno 619. В парі вони працюють дуже чудово. Процесор старенький та слабенький, але стабільний. В тротлінг він не впадає. На жаль, в ігри з кіберспортивними налаштуваннями пограти не вдасться. Цей процесор зроблений для звичайного повсякденного користування та не більше того. В AnTuTu Benchmark показує продуктивність 395 тисяч балів. Для звичайного користування вистачить, але не більше. Моделі випускаються 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті, яка працює за звичайним стандартом LPDDR4. Потужні ігри можливо пограти в 30 кадрів на секунду, без фрізів та підзупинок. Якщо ви любите пограти як кіберспортсмен, то цей смартфон вам не підійде, бо в 60 або 90 кадрів йому буде грати дуже важко. Зі звичайними іграми проблем ніяких немає. По камерам Xiaomi Poco X5 все дуже скромно. Основна камера на 48 мегапікселів без автофокусування з діафрагмою f1.8, звичайна ширококутна камера на 8 мегапікселів з діафрагмою f2.2 та макрокамера на 2 мегапікселя з діафрагмою f2.4. Знімки вдень виходять досить непогані навіть на широкий кут, але вночі та сутінках знімки виходять не дуже якісні, бо присутні шуми. Вночі на широкий кут краще не фотографувати, бо будете відчувати біль. Якщо хочете покращити нічні знімки, то краще включити нічний режим, та зображення буде трошки краще. А взагалі ці камери не пристосовані до нічної зйомки. Якщо любите фотографувати з HDR, то потрібно його включити власноруч, бо по стандарту ця функція виключена. Відео цей смартфон знімає в Full HD 30 кадрів на секунду, бо більше не дозволяє процесор. 4К тут немає, бо маркетологи більше не дадуть зробити, бо це бюджетна модель. В 60 кадрів на секунду відео знімати неможливо, оптична стабілізація зображення є, але працює вона дуже дивно, бо скоріш за все з цим не справляється процесор. Селфі-камера в Poco X5 на 13 мегапікселів з краплевидним вирізом. Батарея в цьому смартфоні по стандарту на 5000 мАч. При звичайному користуванні тримає вона 2 дні. Досить непогано, завдяки тому, що сам по собі смартфон не потужний, а зроблений для звичайних битових задач. До повного заряду акумулятора від блочка на 33 Вт знадобиться 1 година 10 хвилин. Ціна Xiaomi Poco X5 за версію на 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої, в середньому 8,5 тисяч гривень. За версію на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 вбудованої ціна в середньому 10,5 тисяч гривень. Смартфон в цілому непоганий, але є скрізь це але. Для звичайного повсякденного користування він підійде в тому випадку, якщо ви не купляєте смартфон для гарних фотографій у нічний час, або ви не збираєтесь грати в ігри з кіберспортивним наміром. Напишіть в коментарі, як ви ставитесь до цієї моделі, або що б ви купили за ці гроші. Ще раз хочу подякувати за дуже крутий актив на каналі. Для мене це дуже важливо. Втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.